Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері інформаційний випуск новин «Теми дня». Про найактуальніші події Буковини станом на двадцять сьоме червня розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот п'ятдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі двадцять сьомого червня російські війська випустили по території нашої держави двадцять дев'ять повітряних цілей. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити двадцять три шахеди та п'ять ракет. Під час нічної атаки вибухи було чутно у Полтавській, Київській, Миколаївській, а також у сусідніх Івано-Франківській та Хмельницькій областях. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася із захисником, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого солдата Лопащука Маріна, воїна військової частини А сорок п'ятдесят шість, в останній шлях провели у селі Зелений Гай Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Проблема водопостачання під час блекаутів та створення у Чернівцях осередку Української академії лідерства. На черговій сесії депутати міської ради розглянули важливі питання, що стосуються життя міста та його мешканців. Тож, які рішення прийняли, розповідаємо далі у сюжеті.
У стінах ратуші пройшла сорок восьма за порядком сесія міської ради. У переліку з тридцяти восьми питань серед найнагальніших – водопостачання у Чернівцях та способи його забезпечення на випадок блекауту. Чернівці водоканал прозвітував, що планує закупити дві нові автоцистерни. Так зможуть підвозити питну воду до шкіл, дитсадків, лікарень та будинків чернівчан у разі тривалих відключень електрики. За словами генерального директора, зараз підприємство має дві автоцистерни, яким понад тридцять років. Вони в аварійному стані і ламаються.
Водоканал на сьогоднішній день не має функціонального автомобіля для перевезення питної води.
Шукаючи різні варіанти, водоканал також уклав угоду з перевізниками питної води, щоб забезпечити довіз до будинків чернівчан, зазначив Андрій Колесник. Депутат Олексій Каспрук зауважив, що чернівцям необхідні багатофункціональні водовозки, які будуть використовуватись не лише під питну воду, але й зможуть виконувати кілька завдань одночасно, що забезпечить більш ефективне водопостачання в різних ситуаціях.
А місту потрібні однозначно багатофункціональні машини, тому що якщо буде така критична ситуація блекауту, то Там буде технічна вода.
Депутати ухвалили рішення детально вивчити питання необхідності закупівлі водовозок, аби визначити оптимальні варіанти для міста. Ще одне питання, яке викликало резонанс на травневій сесії, сьогодні розглянули повторно. Це створення у Чернівцях осередку Української академії лідерства. Ця програма вартістю п'ять і шість мільйонів гривень передбачає розвиток неформальної освіти у місті. Нині начальниця управління освіти Ірина Ткачук аргументувала необхідність фінансування програми тим, що вони будуть обговорювати з академією, аби діти з інших міст після завершення навчання залишалися в Чернівцях, а місцеві випускники мали можливість працювати тут.
Ми будемо говорити з академією, думаю, що це в меморандумі про співпрацю пропишемо про те, щоб ці діти, які досягли повнолітнього віку, стажувалися в органах місцевого самоврядування відповідно до програми стажування, так, і з подальшим, звичайно, працевлаштуванням.
Зрештою, ухвалили рішення про фінансування, яке підтримали двадцять два депутати. Один висловився проти, а ще дванадцять утрималися від голосування. На два роки навчання для Академії лідерства з міського бюджету буде виділено п'ять і шість мільйона гривень. Решту коштів, необхідних для функціонування установи, надасть держава. Відбулися і зміни в складі депутатського корпусу. Депутат Чернівецької міської ради від партії «Рідне місто» Володимир Башлай склав свої повноваження. Про своє рішення він повідомив сьогодні на сторінці у Facebook, пояснивши, що це пов'язано з його новою роботою в Міністерстві оборони. Депутати підтримали дострокове припинення повноважень. За це проголосувало тридцять п'ять осіб, двоє були проти, один утримався. Відтак тепер депутатські повноваження перейняла Аліна Яковець. Наразі відомо, що вона у дві тисячі двадцятому році балотувалася до Чернівецької міської ради восьмого скликання від рідного міста, від округу номер один, проте не пройшла. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Нові палати, системи кондиціонування, кисневі точки доступу та сучасний інвентар. У Чернівцях відкрили відремонтоване онкогематологічне відділення, де необхідні медичні послуги зможуть отримувати найменші пацієнти. Більше розкаже моя колега.
Оновлене онкогематологічне відділення з блоком хірургії відкрили у Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні. Тут маленькі пацієнти з онкогематологічною патологією, діти, які потребують паліативної допомоги та хірургічних втручань, зможуть отримати комплексну медичну допомогу без переведення в інші лікувальні заклади.
Тут будуть проводитися лікування дітей з онкологічною і онкогематологічною патологією. Це і лейкемії, це і лімфоми неходжкінські, ходжкінські, це і хвороби клітин Лангерганса. Звичайно, що будуть і діти, які мають солідні пухлини, і пухлини головного мозку. Все буде тут, в нашій лікарні. Блок хірургії у нас буде сугубо для того, щоб робити Трепанобіопсії, біопсії і малоінвазивні оперативні втручання.
Проєктуючи це відділення і зараз відкриваючи, розуміємо, що тут ми зосереджуємо не лише суто спеціалізовану онкогематологічну допомогу, але й весь комплекс необхідних медичних послуг, які дитина зможе отримати в єдиній локації, не транспортуючись між корпусами чи між різними лікувальними закладами, що значно покращить і логістичні питання, і стан дитини при транспортуванні, і, зрештою, питання успіху видужання таких пацієнтів.
Відділення має площу сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Тут тридцять два ліжкомісця для маленьких пацієнтів. Також тут створили операційну для малоінвазивних хірургічних втручань. У відділенні працює двадцять п'ять медичних працівників. З них шестеро лікарів – гематологи, онкологи, хірурги, онкохірурги, які забезпечують надання медичної допомоги дітям з цією чи іншою патологією. Раніше таких хворих приймали на третьому поверсі. Утім, умови перебування та лікування там були не дуже комфортними. До слова, щороку тут стаціонарно лікують майже вісімсот пацієнтів, а за п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року у відділенні отримали допомогу вже триста п'ятдесят дев'ять дітей.
Сьогодні фактично це відділення сформоване таким чином, що забезпечено якісний і ефективний з точки зору медицини медичний простір. В кожній палаті є достатньо хороших якісних умов. В кожній палаті є санітарна кімната, є система кондиціонування, є кисневі точки доступу, є необхідний медичний інвентар і обладнання, яке забезпечить якість і повноту надання медичної допомоги кожній дитині, яка потребує цієї допомоги саме в межах цього відділення.
Лікарі кажуть, працюють над тим, аби надавати послуги за європейськими стандартами.
Ми хочемо трошечки змінити і лікувально-діагностичний процес. Ми, ми зараз закупляємо апаратуру, ми закупляємо прилади для аналізів і тому подібне. Я думаю, що ми йдемо в крок з всім світом для того, щоб зробити дійсно так, як лікуються діти за кордоном.
Зокрема, у відділенні забезпечили всі необхідні умови для довготривалого перебування діток та їхніх батьків. Обладнали тут і ігрову, і навчальні кімнати для школярів. Основні кошти для робіт виділила міжнародна гуманітарна організація Save the Children, а також інші благодійники. Паралельно роботи у лікарні не припиняються. Наразі в медичному закладі активно триває ремонт ще двох поверхів.
Один, який передбачає облаштування сучасного укриття, а інший, який буде, в якому буде облаштоване реабілітаційне відділення з відділенням неврології для надання комплексної медичної допомоги дітям Всіх вікових груп з неврологічними, фізичними вадами і реабілітацію цих дітей після надання стаціонарної допомоги.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Відтепер кордон без черг. На ще одному пункті пропуску з Румунією у Порубному запрацювала електронна черга для міжнародних автобусних перевезень. Нововведення має забезпечити швидкий та комфортний перетин кордону для пасажирських автобусів. Детальніше про запровадження та особливості роботи системи електронної черги дивіться уже за мить. Після успішного застосування послуги електронної черги для перетину кордону водіями вантажівок, систему онлайн-бронювання місця в черзі на перетин кордону поступово впроваджують і для міжнародних автобусних перевезень. Це нововведення стосується і пунктів пропуску на кордоні з Румунією, які діють на Буковині.
У відповідності до вимог постанови Кабінету міністрів, наказу Міністерства інфраструктури, в пунктах пропуска на ділянці тридцять першого прикордонного загону запроваджено реєстрацію автобусів через систему «єЧерга». І, відповідно, слідування всіх осіб відбувається тільки після того, як транспортний засіб був зареєстрований.
Зокрема, єЧергу з двадцять четвертого червня запустили і на пункті пропуску Порубне. Як розповідають у Чернівецькому прикордонному загоні, на цій ділянці спостерігається найбільший трафік саме пасажирських автобусів, особливо тепер, у піковий туристичний період.
Регулює сам додаток «єЧерга». Довести це дуже. Система «єЧерга» запроваджена в нас в всіх трьох пунктах пропуска на українсько-румунській ділянці. Це в першу чергу Порубне, Красноїльськ і Дяківці. З початком туристичного сезону він традиційно розпочинається вприкінці травня або з початку червня. Дуже різко збільшується пасажиротранспортний потік в пункті пропуска Порубне. Так, для статистики, наприклад, якщо брати за неповний червень місяць, вже нами було оформлено понад двісті десять тисяч осіб, із них майже сто двадцять тисяч осіб, які слідували на виїзд.
Тож відтепер, аби безперешкодно перетнути державний кордон, водій чи перевізник мають забронювати відповідний час, підлаштовуючи його під свій маршрут. Це допоможе уникнути заторів та створення багатогодинних черг, а відтак забезпечить швидкий та комфортний перетин держрубежу автобусами.
Якщо автобус не зареєстрований в є-черзі, незалежності, скільки він буде стояти перед пунктом пропуска, він в пункт пропуска заїжджати не буде. Сразу прикордонним нарядом проводиться роз'яснювальна робота щодо необхідності здійснення реєстрації в систему «єЧерга». Після того, як транспортний засіб вже буде зареєстрований, в є-черзі. В залежності від часу прибуття транспортний засіб буде запущений в пункт пропуска.
Забронювати місце в черзі на перетин кордону можна на офіційному сайті або в мобільному застосунку «єЧерга». Анна Харабара та Дня ТВА. Служба безпеки України заочно засудила керівницю окупаційних митних органів на Луганщині. Відомо, що фігурантка вступила до терористичної організації Л Н Р ще у дві тисячі сімнадцятому році та почала працювати у фейковій податковій службі в Алчевську. А у дві тисячі двадцять другому році добровільно очолила управління тарифного регулювання та митних платежів Державного митного комітету Л Н Р.
А після повномасштабного вторгнення у травні дві тисячі двадцять другого року вона поїхала до Старобільська і там переконувала українських підприємців зі щойно окупованих територій працювати за законодавством Л Н Р та змушувала сплачувати податки, збори й інші платежі до бюджету цього квазіутворення. Також зрадниця особисто їздила до Москви і брала участь у робочих нарадах з питань інтеграції митних органів Л Н Р у митну систему Російської Федерації. Таким чином, вона собі наїздила і назмушувала на п'ятнадцять років в'язниці. Зрозуміло, що строк відбування покарання буде обчислюватися з моменту фактичного її затримання.
триста тисяч євро за перетин держрубежу. Прикордонники затримали групу з двадцяти чотирьох чоловіків з одинадцяти областей країни, які планували втекти через Кельменці. Як повідомляє Державна прикордонна служба України, організатори кілька днів збирали в одному з населених пунктів своїх клієнтів, сподіваючись одночасно переправити їх через кордон. Мандрівники планували пішки потрапити в Молдову поза пунктами пропуску, але на підході до лінії державного рубежу їх затримали. За незаконну подорож кожен з них заплатив по дванадцять тисяч євро. Відносно затриманих складені протоколи про адміністративне правопорушення. Наразі встановлюється місце знаходження головних організаторів протиправної схеми. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся, побачимось в етері ТВА. На все добре!